Мені би хотілося після такого красивого, гладенького звіту пана міністра запитатися, а що він робив 112 днів перед вторгненням? Він уже був міністром. А я нагадаю, 28 січня 22-го року з цієї ложі уряду він говорив, що це не вторгнення, а паніка в нашій голові. І грошей на армію достатньо. І блокував виділення 50 мільярдів гривень на потреби Збройних сил України. 22 лютого 22 року в ефірі телебачення пан Резніков говорив про відсутність ударного угрупування на півночі, зокрема з Білорусі, забуваючи, що в цей же час у нас міністр оборони Білорусі красиво був на навчаннях в Україні. Тому я мушу сказати, що оці всі яйця по 17, куртки, блокування постачання виробництва дронів і БПЛА – це лише квіточки із порівнянні із злочинною, цинічною і наглою непідготовкою до вторгнення, коли, по суті, робилося абсолютно усе, щоб Україна не вистояла. І я нагадаю, що за це має нести не тільки політичну відповідальність цей міністр і вся його команда, яка разом з ним працювала, його вигороджувала, але це є кримінальна відповідальність. Стаття 11 Кримінального кодексу України про злочинну недбалість. І по корупційних скандалах. Сьогодні президент Литви заголосив, що корупція зупиняє поставки зброї в Україну. Так розберіться з розкраданнями в Міністерстві оборони, їх забагато.